Від втоми очей регулярно страждає спеціаліст з реклами Катерина. Дівчина по кілька годин поспіль проводить біля монітору комп'ютера. Тож, щоб захистити зір, час від часу зволожує рогівку ока спеціальними краплями.
Когда мы долго смотрим на монитор, у нас э, увлажнение глаза не происходит, глазик не так часто моргает, и за счет этого он становится сухим, да, роговица глаза. Соответственно, я пользуюсь искусственными слезами пару раз в день, м, пару капелек.
Відчуття сухості, дискомфорту та свербіння в очах, порушення гостроти зору та сльозотеча – такі симптоми втомлюваності очей. Синдрому, що може призвести до погіршення зору в майбутньому. До проблеми найбільше схильні люди, які багато часу проводять за комп'ютером, або робота яких пов'язана із напруженням зору – зварювальники, ювеліри, хірурги та вчителі. Втомлюваність очей регулярно відчуває й водій з понад тридцятирічним стажем Віталій. Каже, для нього це привід зупинити автомобіль та перепочити.
Втома впливає на зір, в тому числі. Розгубленість трохи є, нема такої, нема такого уваження на дорозі. То треба стати, перепочити, і все нормально буде.
Серед причин втомлюваності очей також часте користування електронними гаджетами, тривалий перегляд телевізора, особливо у три де-окулярах, та недостатнє освітлення робочого місця. До швидкої втоми зору призводить також занадто сухе повітря у приміщенні.
І отже, про те, як врятувати очі від втоми, говоримо з нашою гостею, лікарем-офтальмологом Оленою Гуржій. Доброго ранку.
Доброго ранку.
От, Олено, от ми бачили у нашому матеріалі, дівчина закапувала очі, коли вона відчувала втому і сухість.
Угу.
Це ефективно?
Так, це ефективно, оскільки втома очей вона пов'язана, окрім того, що напружуються м'язи під час роботи з комп'ютером чи там з матеріалами якимись, також пов'язана з тим, що пересихає слізна плівка, яка вкриває наше око, і е, штучні сльози вони допомагають вирішити цю проблему.
І так кілька разів на день можна прокапати.
Кілька раз е, їх можна крапати до шести разів на день, але кожен може вибрати для себе індивідуальний режим, який підходить власне йому, так що можна так підібрати.
Угу. От, а ще можна зняти втому очей, навіть покращити зір, кажуть, вправами спеціальними. От розкажіть про них, кому вони показані і при яких симптомах.
Ну, ці, ці вправи, по-перше, вони є насправді ефективними, і вони показані тим, у кого є симптоми втоми очей. Вони проявляються тим, що зранку людина може бачити краще, а потім після тривалого робочого дня, після роботи з комп'ютером, там, з книгою, людина відривається від цієї книги, дивиться вдалі, вона бачить, що, що вона гірше бачить, як все, все начебто розпливається.
Угу.
І це може бути як симптом, основним симптомом втоми.
Угу.
І при, при таких симптомах я дуже раджу робити вправи, і це буде ефективно. Але тут є такий нюанс, що їх треба робити регулярно, бо це як спортзал, ви знаєте, що один раз ходиш, ефекту того не буде, але ну, якщо ти будеш ходити регулярно, то, то це буде приводити до добрих результатів.
От про вправи ми поговоримо далі, мало того, ми навіть вам продемонструємо їх. Але зараз я хотіла поговорити ось про що. От багато лікарів радять носити от такі окуляри. Тут скельця решітки.
Вони ефективні? Кому їх можна носити, скільки і чи це працює?
А, на мою думку, вони неефективні, е, тому що вони, е, їх начебто псевдоефект заснований на тому, що вони просто допомагають сфокусувати світло одразу на, на сітківці, тим, що вони штучно створюють умови для того, щоб е, світло проходило через вузьку дірочку.
Угу.
І це е, як, ну, можна пояснити як інвалідним візком для наших, для наших очей. Тому що якщо ми сядемо в інвалідний візок, нам буде краще, бо ми не будемо йти, напружувати м'язи, але, але це до покращення не призводить.
Угу. Їх треба скільки, скількись хвилин тримати, тому що мені дуже некомфортно, напружуються м'язи і мені хочеться їх швидше зняти. Чи це в них треба працювати?
Ну, За, за показаннями кажуть, що в них треба працювати десь півгодини за, за, за комп'ютером, але як на мене, то я, я особисто пробувала, м- мені, мені не, і мене, і мене також дратує так що.
Ой, Боже, який жах. Мене дратує. Так. А давайте тепер перейдемо до нашого фліпчарту, і ви зараз покажете, продемонструємо ми вправи, які потрібно робити. Зараз ви розкажете протягом дня, скільки разів і скільки вони мають тривати.
Угу.
Що саме робимо. Отже.
А, ну, це така схема, за якою ви повинні просто водити, водити очима, тобто повторювати ті, ті рухи, які намальовані на, на цих, показані цими стрілочками.
Угу.
Отже, це потрібно робити з закритими, чи можна робити з відкритими очима. І ви просто повинні закрити очі, закрити очі, подивитися нагору і подивитися вниз.
Так.
І, і, і так бажано робити кожну вправу десь біля тридцяти раз.
Угу. Угу.
І повторювати ці вправи, ну, хоча б, якщо ми кажемо про реальний світ, то хоча б робити це один раз на день, і це вже буде ефект, але, як я казала, що тут важливий режим і важливо кожен день це робити.
Так, хоча б один раз на день і кожну вправу по три, десь по тридцять разів.
Десь по тридцять разів.
Можна з відкрит, розплющеними очима, можна з заплющеними.
Можна заплющеними, так.
Так. Вверх, вгору, вниз ми зробили. Далі.
Так, тепер можна по колу поводити в одну сторону, потім в іншу сторону водити.
По колу. Тобто тридцять раз в одну, в один бік, так, і тридцять раз в інший.
Да, да. тридцять разів в іншу.
Ну, я зараз не буду тридцять раз робити, не будемо забирати час.
Да, <laughs> да. Так що у нас тут багато вправ, можемо вибрати, наприклад, цю, поводити там по, по дузі очі, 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 так, з одної сторони в іншу.
Угу.
Так. Потім ми можемо нам, ну, понамагатися намалювати як оком букву, букву С таку, для того, щоб <laughs> це так, це трохи складно, але це треба, можна зробити.
Ой. Ні, якщо потренуватися.
Горизонтально, вертикально. Ну, воно, воно, ви знаєте, як...
Ой, ви знаєте, таке враження, що начебто ясніше стало мені.
Ну, тому що розслаблює, розслаблюються внутрішньоочні м'язи, які в нас напружуються під час роботи.
Прояснилося трохи.
Вони розслаблюються за рахунок того, що ви просто рухаєте м'язами, покращується в них кровообіг, вони знімається той спазм, в якому вони знаходяться під час роботи, і це призводить до того, що ви бачите дійсно краще. Так що.
А ще е, така вправа, я знаю, була там, де треба натис, натискати, так, пальцями.
Угу.
Є така вправа на повіки?
Є така, є така вправа, і вона пов'язана з тим, що ви просто робите, ну, власне, руками, ви робите масаж тих, тих м'язів, які є, чи через повіку ви просто можете, можете покращити таким чином також кровообіг.
Угу.
Це можна теж, теж порівняти зі, з масажем спини, наприклад. Так що це ефективно так само.
Тобто це можна просто на робочому місці, відчуваєте втому, чи навіть не відчуваєте, просто щоб її попередити раз на день. Скільки загалом оцей, цей набір вправ може тривати за часом?
Ну, може, може тривати десь хвилин до п'ятнадцяти. А, воно може здається, що це п'ятнадцять хвилин, це багато, але, але дійсно, коли починаєш це постійно робити, то, то можна до цього звикнути. І це, ну, коли бачиш ефект, то, то сам хочеш це робити, тому що знаєш, що допоможе.
Тобто це будь-кому ви рекомендуєте робити ці вправи, так?
Ці вправи є найбільш ефективними у людей молодого віку, оскільки вони найбільше проводять за комп'ютером часу, і в них є, є ще ті внутрішні резерви, які можна тренувати і які можна, якими можна оперувати.
Угу.
Бо у людей більш літнього віку там трошки інша, там пов'язано з нюансами анатомії, е, і можна сказати, що в них вони будуть менш ефективні десь після п'ятдесяти років, а до п'ятдесяти я рекомендую робити всім.
Угу. Дякуємо. Я нагадаю, що на наші питання відповідала лікар-офтальмолог Олена Олександрівна Гуржій. Говорили про синдром втомлюваності очей. Ви бачите ці приклади, побачите, що у нас на, на сторінці сніданку, щоб запам'ятати всі вправи. Ну а сніданок триває. Дякуємо.
Дякую.
Бережіть себе.